Що робити, коли дитина викрила або сама дізналась через когось, що Миколай не приносить подарунки, а приносять батьки?
Ой-ой-ой, ви попали. <laughs> І так, що робити в такій ситуації? Звісно, ні в якому разі не обманювати дитину. Обов'язково сказати дитині правду, що Святий Миколай колись існував, ми від нього перейняли все найкраще, що це наші українські традиції, що завдяки цьому святому ми зрозуміли, що можна ділитися подарунками просто так, не на день народження, а робити добрі справи повсякчасно, повсякденно. І саме тому ми святкуємо це свято. І раніше дитина була маленька, тому, можливо, ви скажете, що Миколай приносив, якщо він не буде допитуватися. А зараз ці подарунки я там, чи тато, чи я, чи ми з татом зробили для того, щоб тебе так занурити у магію свята. І ти можеш теж бути причетним і стати святим Миколайчиком і подарувати комусь будь-що.